Всім привіт! Маємо ось такий оверлок Jemsi GM1D. Китайський трьохнитковий. Сьогодні будемо ми на ньому міняти ремінчик двигуна. Ось він потріскався. Тут мені подобається цьому оверлокові міняти його дуже просто. Так, зараз. Налаштую, щоб було видно. Так. Всього-навсього нам потрібно ось цей гвинтик викрутити. Викручуємо, відводимо в сторону. Все. Ремінь можна замінити. Міняю на новий. У мене є в продажі оверлоки. Я ремонтую їх, налаштовую, змащую, регулюю і продаю. Так, кому потрібно, є в мене ось такі ремінчики. Замовляйте. Так, вставляємо і заводимо на місце. Так, не забуваємо поставити гвинтик наш. Закручуємо. Не потрібно оці відпускати гаючки. До речі, якщо потрібно чуть-чуть підтягнути ремінчик, оці гаєчки відпускаєте і посуваємо його ось сюди, вправо. <coughs> Тільки отак з чувством. От, ось я замінив. Без зусилля провертається десь на 90 градусів ремінчик. Ось все. Ремінчик замінено. Ось так. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.